Традиційний дівич-вечір легіток. Здавна дівич-вечори, які також називали дівичниками, проводинами або вечорницями, були важливою ініціацією дівчини перед весіллям і мали сакральне значення в українській культурі. Їхні витоки пов'язані ще з дохристиянськими обрядами переходу дівчини в новий життєвий етап з дівоцтва у шлюб. У нашої Катерини незабаром має відбутися розпис, тож ми таємно організували для неї дівич-вечір. Локацію вибрали в парку, в зеленій зоні, накрили стіл фруктами та квітами, зустріли Катерину обрядовими піснями. За традицією, одна старша заміжня подруга Тетяна заплела косу, а друга Ірина сплела вінок з барвінку, символу вірності та вічності кохання, м'яти для захисту, калини, символу дівочої краси та роду, та хмелю для взаєморозуміння в парі. Декорували вінок традиційно сімома стрічками, які також символізували побажання щастя, гармонії, здоров'я та багатства. Після цього прикрасили весільне дерево білими квітами, стрічками, калиною та барвінком. За традицією, це дерево має викупити наречений. Закінчили вечір танцями на галявині до темноти.